Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами, як завжди, ваш рибальський провідник. І сьогодні ми розберемо, що ж нам готує чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. День буде, скажу вам чесно, непростий, але, як показує мій багаторічний досвід, саме такі дні й приносять найцінніші трофеї та незабутні емоції. Забудьте про те, що глухозимя – це повне безкльов'я. Сьогодні я розкрию вам секрети, як обхитрити навіть найвибагливішу рибу в ці морозні січневі дні. Тож готуйте снасті, заварюйте гарячий чай і поїхали. Що стосується нашого основного об'єкта уваги, почнемо з хижака. Сьогоднішні умови, попри загальну апатію риби в глухозимя, можуть подарувати нам непогані моменти. Щука, щука. Моя улюблена хижачка. У такий мороз, як сьогодні, щука шукатиме місця з трохи теплішою водою або укриття. Це будуть глибокі брівки, приємки біля русел річок, закоряжені ділянки, а також зони біля виходів підводних джерел, де температура води хоч трохи стабільніша. Ловити її сьогодні найкраще на жерлиці з живцем. Живець має бути невеликим і жвавим. Також не забувайте про великі балансири та блешні з повільною плавною проводкою біля дна. Пам'ятайте, щука зараз не буде ганятися за здобиччю, тому ваша приманка повинна бути максимально апетитною і доступною. Окунь, окунь. Цей смугастий розбійник активний протягом всієї зими, але всередині січня стає більш обережним. Шукайте окуня на глибинах від двох до чотирьох метрів, особливо там, де є підводні корчі, зарості минулорічного очерету або перепади глибин неподалік берега. По моєму досвіду, сьогодні він добре реагуватиме на невеликі мормишки з мотилем або опаришем. Також спробуйте балансири або маленькі блешні. Головна хитрість – постійно міняти лунки. Окунь стоїть зграями, і якщо ви його знайшли, улов буде. Але якщо кльову немає, не сидіть на місці, буріть і шукайте. Судак, судак. Цей поважний хижак, як і щука, у мороз віддає перевагу глибині. Його варто шукати на руслових брівках, глибоких ямах та біля донних аномалій, де він чекає на свою здобич. Ловити судака найкраще на вертикальні блешні або тяжкі балансири. Проводка має бути більш агресивною, ніж для щуки, з чіткими підкидами і паузами. Не забувайте про підсічки, у судака тверда паща. А тепер давайте розберемося, чому саме так і що нам сьогодні диктує природа.
Погода. Друзі, на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні прогнозують справжні січневі морози. Температура повітря коливатиметься від мінус сімнадцяти градусів вночі до мінус дванадцяти градусів вдень. Це досить холодно, і це, безумовно, впливає на рибу. Переважно хмарно, місцями можливий невеликий сніг з ймовірністю близько двадцяти відсотків вдень та десяти відсотків вночі. Атмосферний тиск, ймовірно, буде високим та стабільним, що зазвичай не сприяє активному кльову мирної риби, але може бути непоганим для хижака. Вітер, швидше за все, буде слабким або помірним, що трохи пом'якшить відчуття морозу на льоду. Такі низькі температури змушують рибу економити енергію, вона стає млявою і тримається глибин, де вода стабільніша. Температура води. На річках, таких як Дніпро, температура води зараз в районі двох цілих однієї десятої градуса за Цельсієм. Це дуже холодна вода, що свідчить про стійкий льодостав на більшості водойм. У такій воді всі життєві процеси риби сповільнюються. Вона стає менш рухливою і витрачає мінімум енергії, тому й годується рідше. Фаза місяця. Сьогодні, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, місяць знаходиться у фазі спадання. І хоча щодо впливу місяця на кльов є багато різних думок та прикмет, мій досвід та деякі джерела свідчать, що період спадаючого місяця всередині січня може бути досить перспективним для хижої риби. Саме в цей час щука, окунь та судак можуть мати короткочасні сплески активності, виходячи на полювання. Загальна активність риби – це період так званого глухозимя. Активність риби мінімальна через товстий лід, нестачу кисню та стабільно низькі температури води. Мирні види, такі як плітка і лящ, будуть дуже пасивні, стоятимуть в ямах і реагуватимуть лише на максимально делікатну подачу приманки з активним прикормом. Хижак теж не надто активний, але саме він дає шанс на улов у такі дні. Оцінка кльову. Отже, враховуючи всі ці фактори, міцний мороз, низьку температуру води та період глухозимя, але при цьому фазу спадаючого місяця, яка може стимулювати хижака, я б оцінив кльов як середній, місцями капризний, з доброю перспективою на хижака. Джії. Друзі, ні хвоста, ні луски вам сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. Ставте лайки, якщо це відео було для вас корисним, і, звичайно, діліться в коментарях. А на що ви плануєте ловити сьогодні? Які у вас спостереження щодо кльову в мороз і на спадаючий місяць? Ваша думка для мене дуже важлива. До нових зустрічей на водоймах.